Залежить від вам ампутації. Якщо дуже висока, ну, у мене був колега там був, я на реабілітації був, у нього дуже висока, в нього там взагалі немає. Йому зразу сказали, що ну як, його предупредили, тобто ми тобі протези можемо зробити, але, ну, ти на них ходити не будеш. Ну, ти походиш пів года, ну, год походиш. Але для твоєї спини, говорить, ну, це все буде. Ти потім із спиною будеш мучитися. Ну, ти представ, просто така ампутація.
Та понятно.
І що, як ти будеш, ти не можеш тазом тільки передвигатися, ну це, я не розумію. Смотря яка ампутація, так. Да. Але нічого, ну, людина нормально прийняла і сказала, що мені ніяких протезів не потрібно, я буду так жити. А що сказати? Те, що як треба жити далі, кріпитися, старатися, щоб пристосовуватися до такого життя вже, який ти є.